Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні буду обрізати ще одну бузину і покажу, як можна обрізати ще. Бачите, вона у мене тут знизу один стовбур товстий, а наверх вже вона розгалужується. Ну, зараз будемо обрізати. Я так і лишу кілька гілочок. Обрізати повністю не буду, тому що тут якби я ще не бачила ні разу її цвітіння. Я весь час її обрізала отак, весь час знизу. А в цьому році хочу нарешті дочекатися її цвітіння, тому всі гілочки обрізати ми не будемо, а тільки лишимо кілька. Ну, по-перше, треба ось тут оцю лишу, що в сторону, ось бачите, ось, а ця, що всередині, і цю всередині виріжу і залишу ці всі по колу. І ще одна ось тут третя є, ось вона так всередині. Оце виріжу одна, дві, три. Ну і там ще ось геть молода приберу, а ці лишу і потім попідрізаю їм трошки верхівку. Поки зараз я відключусь і буду обрізати, тому що не взяла підставку з собою, вже не хочу йти, бо дуже далеко до хати йти, я майже в кінці городу. Просто буду відключатися, потім показувати, що я обрізала. Ну, ось і все. Бачите, прибрала, лишила 5 гілочок всього, щоб вони одна одну не глушили, не загущувались. Ну, а тепер я обріжу їх по висоті. Так, по висоті не буду багато залишати. Мабуть, лишу десь на такому рівні ось. Навіть не знаю. Ну, мабуть, підстрижу оці, що по одній гілочці нижче, а цю все-таки лишу оці бокові гілочки вищу. Вверх отак зріжу, лишу ці бокові, тут точно буде цвітіння. Тут, бачу, цвітіння не буде ось знизу. Тут цвітіння не буде, тому що, бачите, такі гострі брунючки, не можу навести. Бачите, різниця, це гостренька брунючка, це буде просто листя. А ось тут Зараз ось. Бачите, ця посередині кругла, оце вже буде з квітами. А ці будуть ось дві по бокам з листям такі гострі, бачите? А всередині буде з квітками. Тому ось знизу у нас немає таких бруньок квітоносних, всі гострі, тому я ці лишу, обріжу, ці обріжу нижчі оці, а отут лишу оці гілочки лишу, щоб побачити, які квіти. Тут всі брунічки кругленькі у нас, вони всі будуть з квітами. Зараз пообрізаю, якби хочеться побачити цвітіння. І ця бузина у мене теж ще не цвіла ні разу, і та слідуюча. Буду в цьому році так обстригати, щоб залишати квітоноси. Тож, друзі, зрозуміли, так? Дивитесь по брунькам. Ну, на цій бузині дуже видно зараз. Будемо різати слідучі, будемо дивитися. Так, побачили різницю, де брунічка така гостренька, то це наводитись на це мачопство так погано. Повторюю ще раз. Гострі отакі бруньки — це листові, а отакі кругленькі — це буде вже з квітами. Тож, починаємо зараз обрізку. Так. Все, бачите, ось ці ось порізала тут гострі бруньки, це все листові, отут листові, листові, це будуть гілочки рости. Оце на цих брунечках це будуть рости все гілочки. Ну, щоб не так багато росло, то можна бруньки зараз повідломувати. Так, щоб знизу воно не дуже росло мені багато. Бачите, якби так прибрати бруньки, ну і потім пізніше можна тут вже залишу оці. Так, потім це все можна буде дивитися, якщо вам будуть ці лишні гілки десь знизу, це все можна обламати. Тут ось лишила ці дві гілочки. Зараз їх, ой, теж трошки вкорочу, тому що, ну, тут, по-перше, бачите, ось далі вже вона висохша. Так, тут у нас всі бруньки будуть з квіточками, оці крайні. Тут перші листові, а далі йдуть, ой, з квітоносами. Ну, і ці так дві обріжу ось, що в кінці. Отак. І буде вона у нас в цьому році цвісти. Отак все.
Так, ось такий спосіб. І це, якщо бачите, росте знизу кущем. Якщо ви не хочете, щоб у вас були такі великі гілки, багато гілок, можете залишати ріже. Якщо хочете більше, щоб у вас було цвітіння, то значить треба буде залишати повищі. От, бачите, вони знизу йдуть бруньки, що будуть гілочки утворюватись. Ну тут, звісно, у нас дебрі. Звісно, дебрі тут доведеться працювати добре. От треба буде всі ці, ну, потім почну робити. Сьогодні це все, тому що ще багато роботи. Ну, одну просто бузину обрізала і просто зроблю живці з неї, щоб завтра було що живцювати. Все, потім далі буду обрізати. Ну, не знаю, можливо, завтра дві бузини обріжу, тому що ще їх багато, я не встигаю. Ну, друзі, все отак обрізана і будемо дивитися потім далі, як кожна буде рости. Все, друзі, бажаю всім гарного дня, все буде Україна.